бо в нас небагато часу. Я швиденько розповім вам про це. Поверніться до п'ятого вірша. Що він говорить там? А надія не засоромить або не розчарує. Я хочу сказати вам, церкво, наступне. Найбільша мудрість світу звучить так. Не поспішай. Не покладай багато надій. Я правду кажу? Світ завжди каже, не покладай багато надій. Так? Лікар повертається, дивиться на родину та каже, є певна ймовірність, але не покладайте багато надії. Це найвища людська мудрість. І знаєте що? Вони не можуть вийти за її межі, бо вони не вірять в Бога з безмежною любов'ю, безмежною мудрістю та безмежною силою. А ми віримо. Божа мудрість говорить, а надія не засоромить. Що більше надії ви маєте, то більше ви перебуваєте у місці, де відповідають на молитви. Бо любов Божа, як же мені розповісти вам про це? Коли ви отримаєте відкриття про любов Божу на підставі того, що Христос зробив на хресті, коли ви отримаєте відкриття про це, будьте обережні в тому, на чому ви сфокусуєте серце. Бо ви можете отримати це. Я не маю на увазі дім іншої людини, її машину, її собаку чи її дружину, так? Я кажу про законні бажання. Будьте обережні з приводу того, на що сподіваєтесь. Бо якщо ви знаєте любов Божу і практикуєте її, ваша надія не засоромить вас. Закінчимо на цих віршах. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих, бо навряд чи помре хто за праведника. Мало хто може вмерти за іншу добру людину, ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти. Це виключення. Ми бачимо подібне у фільмах, на війні. Люди стрибають на гранати, щоб уберегти свій підрозділ. Це трапляється дуже рідко. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос вмер за нас, коли ми були ще грішниками. Знаєте, що означає грішники? Ми ненавиділи Його. Ми не цікавилися Ним. Коли ми були ще грішниками. У нас були злі думки та бажання. Христос вмер за нас, коли ми були ще грішниками. За нас. За нас. І останній вірш, на якому ми закінчимо. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Зверніть увагу, що ми не досягли цього завдяки нашим справам, діям чи досягненням. Усе це ми отримали завдяки Його крові. Ми спасемося від гніву через Нього. Церкво, знаєте, що цей вірш говорить нам? Коли ви виправдані, вам не потрібно хвилюватися, що в майбутньому можете опинитися під Божим гнівом.
Бог ніколи, ніколи, ніколи не буде гніватися на вас. Насправді, Бог поклявся в книзі Ісаї п'ятдесят четвертому розділі, після того, що зробив Ісус, як про це говориться в Ісаї п'ятдесят третьому розділі, що Він ніколи не буде гніватися на нас.